Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. Сьогодні ми поговоримо на тему, чи має шанс брудний шантаж Росії переломити дипломатичний фронт. Говорити ми будемо з нашим традиційним гостем. Це Максим Прихненко, кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. І щоп'ятниці саме о цій годині, о 12:10, ми з Максимом підбиваємо підсумки політичних подій за тиждень. Ось саме сьогодні ми обрали таку тему. Ну і нагадаю, що цей тиждень проходить в активних дискусіях щодо російських звинувачень в сторону України щодо підготовки до застосування брудної бомби. Таким чином, Росія намагається дискредитувати нашу державу в очах партнерів. Минулого тижня активно обговорювали замінування Каховської ГЕС. Ну і дуже багато, скажімо, різних дій терористів. Декілька, до речі, країн визнали Росію терористичною державою. Можливо, тут помиляюсь в формулюваннях документів, але, власне, суть така. Отже, доброго дня, Максиме.
Доброго дня.
Чи має шанс брудний шантаж Росії переломити дипломатичний фронт? І взагалі, навіщо вони це роблять? До речі, дуже багато з'явилося жартів з приводу брудної бомби. Кажуть, що українців нам може бути тільки дуже охайна у вишневому садочку і в шапці.
Мені сподобалася <clears throat> шутєєчка стосовно того, що українці брудну бомбу будуть робити із пива за тебе, яке просрочене, і горішків, яких у 2008 році закінчився термін придатності.
Ну, це не реклама АТБ.
Це не реклама АТБ, да, це просто, як то кажуть, констатація факту. Але якщо повернутися до питання, то дійсно проблема є, і росіяни знову придумали чергову історію, яким чином можна шантажувати весь світ і звинувачувати в чомусь Україну. Але мені б хотілося заспокоїти наших слухачів і сказати, що принципово ця нова історія, вона не вплине на позицію наших партнерів і міжнародного співтовариства стосовно цієї війни, місця України, місця Росії. І чому це не вплине? Тому що вже всі розуміють, вже скільки було етапів: і зерновий шантаж, і ядерний шантаж, і багато різних історій видумували росіяни, і тому міжнародна спільнота, і жодному вони не дали, так би мовити, або доказів, або от якихось таких речей, і тому міжнародна спільнота вже не буде звертати принципової уваги на ці речі. Але проблема в цьому шантажі полягає в тому, що він дуже сильно відтягує час. Тобто той час, який витрачається на комунікацію, на переговори між державами, на спроби знайти, наприклад, там відповіді на питання, чи є ця бомба, чи ні. Ну і от такі речі, вони дуже сильно відтягують час, затягують його, і це, звісно, грає на руки на руку росіянам, а пройти повз цієї інформації все одно не можна, тому що якщо Україна буде, ну, скажімо так, сидіти і мовчати, то можна заподозрити те, що, ну, можливо, щось там нечисто. І те ж саме, якщо міжнародна спільнота не буде реагувати і не буде демонструвати своїм громадянам, що вони комунікують з нами, і те, що Україна йде на зустріч, то в цьому також буде багато проблем. От, наприклад, да, ми ж вже не пам'ятаємо про Запорізьку атомну електростанцію. А очільник МАГАТЕ заявив те, що вони приїдуть скажіть мені слово, інспектувати так декілька об'єктів для того, щоб довести, що в нас немає цієї брудної бомби, замість того, щоб приділити більше уваги оцій Запорізькій електростанції.
Інспектують.
Тому
А, до речі, брудна бомба. Чому вона брудна? Що є, ну, аналогія напрашується, що є чиста бомба. Тобто, що мається на увазі брудна бомба? Що це?
давайте, значить, дивіться, термін «брудна бомба» вперше придумали от принципово після терактів 11 вересня. Суть її полягає в тому, що це в 2001 році, да, в Сполучених Штатів Америки, тому що Сполучені Штати Америки вперше акцентували увагу, що терористи можуть її застосувати.
У США 2001 року.
Ідея її в тому, що це звичайний вибуховий пристрій із звичайними детонаторами, але які містять або в рідкій, або газоподібній, або там якихось інших формах радіоактивні елементи. І в результаті виходить так, що, ну, умовно кажучи, в залежності від розмірів цієї бомби, тобто то, скільки там було вибухівки, ну, може бути там в квартал, може, наприклад, бути пошкоджений. Але не це мета. Мета в тому, що через те, що по вітру будуть розсіюватися оці радіоактивні частинки, то це буде зараження місцевості. І за протоколами, які свого часу придумали в Сполучених Штатів Америки на випадку, якщо буде воно використовувати, то вони говорять те, що у випадку, якщо така бомба буде застосована, то її треба тим, хто знаходиться в епіцентрі вибуху, закритися в герметичних приміщеннях для того, щоб не вдихати оці елементи. А якщо ви не в епіцентрі, то вам треба поїхати. І відповідно, от в цьому, ну, поїхати кудись від
Поїхати куди? А.
оцього центру вибуху. І от в цьому її суть. Тобто тому вона брудна, тому що це з одного боку <clears throat> не ядерна зброя, не інша зброя, і вона, так би мовити, не нанесе шкоди як ядерний вибух, але при цьому буде зараження місцевості.
Тоді виникає питання, чому саме брудну бомбу було обрано для чергового шантажу? В нас була вже Запорізька АЕС, було нібито замінування Каховської ГЕС. Ну, це такі об'єкти, які ми принаймні бачимо, да? А брудна бомба – це щось таке мало зрозуміле, ну, для широких верств населення.
А я от знаю чому мало зрозуміло.
І тут саме цей наратив. Чому?
Тому що її де-факто не існує випадків використання.
І це перший момент. Тобто справа в тому, що Сполучені Штати Америки колись, от у 2001 році і після, вони мали підозри стосовно того, що оці там терористичні угрупування, вони мають доступ до радіоактивних саме компонентів. І вони сформували ідею, що от вони можуть використовувати їх для того, щоб заряджувати, щоб відбулося оце в місцевості, ну тобто там не можна було, наприклад, жити. І це перший момент. І, відповідно, більше і не було доведених фактів того, що цю бомбу можна використовувати, те, що її колись використовували. І через це незрозуміло, як класифікувати навіть її використання за нормами міжнародного права. Тому що, з одного боку, воно не підпадає під регулювання угоди про нерозповсюдження ядерного озброєння, тобто, а з іншого боку, це, ну, і не зовсім конвенційна зброя, да? І, відповідно, граючи на оцих сліпих плямах міжнародної спільноти, вони вигадують отаку собі страшилку. Бо, наприклад, Сполучені Штати Америки, Британія, Франція чітко сказали, що у випадку використання ядерної зброї буде жорстка відповідь. А тут і, ну, Україна ж начебто збирається використовувати цю бомбу, тому всі претензії будуть якраз до України. Тобто це така от, ну, скажімо так, це такий спроба грати на сліпих плямах міжнародного права, і при цьому її теоретично в нас можна створити, тому що ми маємо атомні електростанції, відповідно, цей радіоактивний матеріал, ну, по типу того, який колись був в Чорнобилі і розлетівся по цих територіях, от, власне, його ми можемо начебто використати. І тому вони обрали такий формат звинувачення, тому що ми потенційно її можемо створити, і ми потенційно її начебто можемо застосувати.
А тут ще один момент. Якщо брудна бомба буде застосована, ну, зрозуміло, що, напевно, вирахувати, хто саме її застосував, все-таки можливо. Якою буде відповідь на застосування брудної бомби? Ну, я так розумію, мова йде про територію України.
Значить, дивіться, в залежності, знову ж таки, різні експерти говорять про те, що радіус ураження буде, ну, невеликий. Тобто воно там від кілометрів до декілька, там, до десятка кілометрів. І в цілому це, скажімо так, така територія, як там плюс-мінус можна порівняти із катастрофою Чорнобильською. Тобто це, ну, з одного боку це, скажімо так, потужний вибух, але з іншого не настільки, як то було б з ядерною зброєю. Це раз. Друге, через те, що це, наприклад, не ядерне озброєння, то, відповідно, знищення центрів прийняття рішень як то повинно бути із використанням ядерної зброї, то навряд чи можна буде проти Росії, навряд чи це застосують. Тобто, скоріше за все, це буде, знову ж таки, міжнародна спільнота засудить це все і скаже, що от вам ще зброя, будь ласка, боріться надалі із росіянами. От, скоріше за все, це буде єдина відповідь, тому що навряд чи... Хоча, з іншого боку, Сполучені Штати Америки можуть занепокоїтися тим, що взагалі таке явище, як оця брудна бомба, з'явилася в практиці використання, і вони дійсно можуть прийняти рішення по нанесенню центрів сили. Отут я й кажу, що через оце правову невизначеність дуже складно сказати, яке рішення приймуть держави. Але те, що це будуть руйнівні рішення для Росії, це буде 100%. Але знову ж таки, от ви правильно сказали, що треба буде довести, що саме росіяни використали це озброєння, як от зараз з цими іранськими дронами.
Президент Ізраїлю Іцхак Герцог під час свого візиту до США надав докази застосування іранських дронів в Україні. Минулого тижня ми говорили, що Ізраїль не буде надавати Україні системи ППО. До речі, протиповітряної оборони. До речі, буквально читала також, що одна з причин, щоб їхня зброя, в ній є елементи, які вони не хочуть, щоб вони потрапили до рук ворогів. Чи може оце все, ну, скажімо, що застосування активної участі Ірану у війні в Україні призвести до передачі все-таки нашій системі, нашій державі систем ППО?
Ну, по-перше, хотілося б тут нас похвалити, тому що ми минулого ефіру якраз і говорили, те, що одна із причин, чому Ізраїль не надасть нам саме систему ППО, це те, що вони бояться, що ворог отримує, так би мовити, доступ до цієї системи, наприклад, вона буде захоплена під час бою, і вони зможуть дослідити її і передати інформацію там Ірану, Сірії, для того, щоб вони могли більш ефективно обходити ізраїльську систему ППО. І от сам президент Ізраїлю підтвердив цю нашу версію. А стосовно передачі ППО, ні. Я не думаю, те, що ця ситуація вона буде спонукати якраз із цих причин, яку тільки що було озвучено, але ми бачимо те, що Ізраїль на даний момент зацікавлений в роботі над цим питанням, тому що ця ініціатива із передачі доказів, передачі інформації є свідченням того, що Ізраїль хоче покарати Іран в першу чергу за те, що, ну, за ті речі, які відбуваються в регіоні. І тому, скажімо, на мою думку, я так обережно скажу, що це може бути початок доволі якісного співробітництва в трикутнику Ізраїль, Україна, Сполучені Штати Америки з точки зору того, що Україна буде надавати максимальну кількість інформації з полю бою, коли використовуються ці дрони, Ізраїль буде робити свою розвідку і, так би мовити, на рівні Сполучених Штатів Америки це буде актуалізуватися, і таким чином це буде спонукати до ще більшого послаблення Ірану шляхом накладання на нього ще більшої кількості санкцій. Тобто така схема А вона цілком може бути реалізована.
Президент Гвінео Бісау Умару Сісоко Ембало. Він заявив, що Путін просив його передати меседж главі Української держави Володимиру Зеленському, нібито президент Росії висловив готовність до переговорів. Про це Ембало сказав на брифінгу під час візиту до Києва буквально ось декілька днів тому. 26 жовтня він прибув до Києва. До речі, став першим лідером країн Африки, який відвідав Україну після 24 лютого. І я бачила відео, де президент Гвінеї Бісау говорить це безпосередньо Зеленському. Що я бачу, наприклад, в телеграм-каналах росіян, я просто також відслідковую. Спочатку це була наратив одразу, що це ніби останнє попередження на перемовини, як така, вони навіть назвали чорна мітка. Ну, я не знаю, це з таким підтекстом президент Гвінео Бісау все-таки не...
Угу. Ну, це, да, російські пропагандисти, вони не знають, що таке коректність.
Так. А вже буквально через декілька днів вони почали писати про те, що це брехня, що ніякого такого прохання Путін не передавав через президента Гвінео Бісау. І виходить, що тут взагалі щось незрозуміло, а як це розцінювати? Це прохання могло бути? Чи все-таки це, ну я не думаю, що президент Гвінеї Бісау сам просто ну, від себе такі, ну, передає меседжі.
Ви знаєте, насправді у мене була думка стосовно того, що пан президент таким чином вирішив підняти свою політичну вагу. Тому що, ну, коли він приїздить до нас, робить таку заяву, потім повертається до себе в регіон, то ми ж розуміємо те, що от оці посередницькі функції в конфліктах такого масштабу, вони одразу підвищують, скажімо так, політичний статус посередника. І тому в теорії можна припустити, що йому чомусь вирішилось, що от так буде вдало зробити. Але якщо піти, так би мовити, по протоколу і все ж таки виходити з того, що президент такої поважної держави, він не буде все ж таки порушувати цей протокол, то я б сказав, що це є вже критичним свідченням ізоляції Росії на міжнародній арені. Тому що, ну, як правило, коли посередники вибираються в конфліктах, то посередником ставиться та держава, яка має певну вагу в регіоні, яка має політичні, економічні, військові, культурні важелі впливу на обидві, скажімо так, сторони. Ну, от Туреччина в даному випадку, вона от є таким цікавим посередником, тому що вона має всі ці складові елементи в собі. А ця держава, вона не має все ж таки такої історії, але й вона не повинна модерувати ці переговори. Вона повинна передати меседж. Такі меседжі можна передавати по протоколу від президента до президента. І ми просто можемо, так би мовити, констатувати, що скажімо, президенти держав, які мають безпосередній вплив на Україну, тобто це держави західного світу або, наприклад, ряд азійських держав, вони просто прийняли позицію України стосовно того, що з цим урядом російським і з цим президентом не може бути жодних переговорів, і у російського президента більше немає інших, так би мовити, каналів комунікації, як от ця ситуація.
У неділю Сі Цзіньпін, лідер Китаю, втретє став главою КНР і запровадив вищий керівний орган, який складається з лояльних до нього прихильників. Експерти вважають, що тепер Китай буде рухатися у бік авторитаризму. І як вплине на Київ третій термін Сі Цзіньпіня в КНР, і чи не стане політика Китаю відволікати увагу західних партнерів від України, і чи, власне, після обрання не піде Сі, скажімо, на таку тісну співпрацю з Путіним?
Це дуже класне питання, оскільки, на мою думку, ця подія, вона нарешті, скажімо так, почне зрушувати вирішення цієї війни з мертвої точки. Я поясню. Вчора чи позавчора були заяви і президента США, і нового лідера, новообраного лідера Китаю стосовно того, що жодна держава не зацікавлені в тому, щоб робити якісь дії, які будуть грати в, ну, не на користь, а в, ну, робити які руйнівні якісь мати наслідки для системи відносин. Це перше. Друге, в Сполучених Штатів Америки Китай в стратегії безпеки нещодавно визначили як стратегічного конкурента, а не загрозу, в той момент, як Росію визнали загрозою. Але оці комплекс оцих заяв нам говорить про те, що все ж таки США і Китай зацікавлені в тому, щоб зберегти існуючий статус-кво між державами і не йти на ескалацію, наприклад, у випадку із Тайванем. Це перше. І другий момент. Виходячи із цього, це буде означати те, що Китай на зараз разом із американцями будуть розробляти, як я думаю, от пам'ятаєте, ми десь місяць тому говорили про те, що Захід не знає, що робити із режимом Путіна. І тому він не застосовує якихось критичних дій для того, щоб його зруйнувати. От я думаю, що зараз почнеться процес розробки якраз оцієї візії, що надалі робити із Путіним. І я думаю, що Китай тут буде відігравати ключову роль, тому що ми знаємо, що сьогодні Росія з Китаєм постійно, ну, знаходяться в постійному контакті. Тому 100% будуть зрушення в цій ситуації, 100% Китай почне відігравати неофіційно, тобто офіційних заяв якихось таких гучних з цього приводу ми не побачимо. Але от як то було до цього, такий поміркований нейтралітет і роль тіньового кардиналу, вона буде відведена Китаю, і Китай буде відігравати ну, принципову роль, в тому числі в закінченні цієї війни. І тому це, так би мовити, такий дзвіночок для нашої дипломатії, те, що все ж таки необхідно починати новий принциповий діалог із Китаєм.
Я дякую за участь у прямому ефірі. На жаль, наш час завершується. Нагадаю, що ми говорили сьогодні на тему, чи має шанс брудний шантаж Росії переломити дипломатичний фронт. Говорили з нашим гостем, це Максим Прихненко, кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама.